Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні в нас тематичне служіння, і темою нашого сьогоднішнього служіння є «Іди за мною». Це слова Ісуса Христа, які звернені до всього людства, до кожної людини, яка живе на цій землі, чи жила. І ми сьогодні розглянемо одну історію і на прикладі неї побачимо, більш проаналізуємо цей заклик Ісуса і візьмемо щось для себе. Як ми сьогодні можемо йти за Ісусом і більше подивимось на цей заклик. Коли ми говоримо про цю тему, то мені згадалася одна історія. Ми одного разу проводили таку евангелізацію біля церкви. Це був, наскільки я пам'ятаю, вертеп. І ми робили таке опитування людей, невіруючих, як вони відносяться до християнських свят. І от я задав одній жінці питання, яка просто проходила. Ми з нею розговорились, я спитав її, чи є у вас ціль в житті. І вона мені сказала, що так, в мене є ціль в житті. Я їй спитав, скажіть, а яка це ціль? На що вона відповіла, я не знаю. І дійсно, часто в багатьох людей є так, вони начебто розуміють, що вони живуть для чогось. Але коли ти спитаєш, а для чого ти живеш, куди ти йдеш, яка ціль твого життя, дати відповідь люди часто не можуть. Більше того, навіть часто люди, які в церкві, вони не можуть дати відповідь на це питання. І е, трапляється трагедія, коли в похилому вже віці людина розуміє, що все своє життя вона прожила просто надаремно. Вона жила просто незрозуміло для чого. Можливо, в людей інколи бувають якісь певні цілі в житті. Наприклад, щось досягнути чи зробити, але коли вони це досягають чи роблять, до них знову приходить розчарування, для чого далі жити. І виходячи з цих роздумів, я хотів би задати всім нам питання. Можна відповісти. Брати і сестри, яка ціль в житті християнина? Хто скаже? Досягнути Царства Божого, ще які є? Бути світлом, наближатись в образ Христа. Так, дійсно є ці цілі, і слава Богу. І я думаю, що найбільше, що хоче кожен із нас досягнути, це потрапити в Царство Боже. Я думаю, що це найголовніша ціль, тому що питання там, де ми проведемо вічність, воно є дуже важливим, адже вічність, порівняні з нашим земним життям, вона ну, просто неосяжна, вона дуже довга. І якщо взяти наше людське життя, це ось такий маленький, навіть тяжко показати його, якщо порівняти з вічністю, да, цей проміжок часу, дуже маленький.
І тому це питання, воно є дуже актуальним. І одного разу в Біблії до Ісуса Христа підійшла одна людина і задала Ісусу це питання. Вона задала йому, як мені досягнути цієї цілі, як мені потрапити в Боже Царство, як мені мати вічне життя. Це відома історія, ми її сьогодні прочитаємо і розглянемо в контексті нашої теми. Ми відкриємо Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ з шістнадцятого по двадцять другий вірші. Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ з шістнадцятого вірша. І підійшов ось один, до речі, ця історія, вона описується в декількох Євангеліях. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» Він же, тобто Ісус, йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все. Чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Доволі цікавий уривок і особливо цікава відповідь Ісуса на запитання юнака. Давайте розберемось по порядку, що ж це все означало. Отож, перше, про що ми поговоримо, це про питання, яке задав юнак. І це питання було надзвичайно важливе. Давайте ще раз прочитаємо це ж саме питання, але як його описує інший євангеліст Марк. Воно записане Євангеліє від Марка, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Він описує цю ж історію. «І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати?» Ми бачимо трішки інші деталі, да, з ті, що описує Марк. Тобто цей юнак, він не просто підійшов до Ісуса, він просто впав перед ним на коліна і питав: Ісус, учителю добрий, він питав його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» І ми бачимо з цього, що ця молода, молода людина, ця, вона, він відчував потребу наскільки гостро, щоб мати відповідь на це запитання, наскільки сильно його це турбувало, що він просто впав на коліна перед Ісусом і благав, щоб той дав йому відповідь. Наскільки для нього було це важливо.
І це питання, воно важливе було як і для юнака тоді, так само воно залишається важливим і для кожної людини і по сьогодні. Тому що, як ми вже говорили, питання вічності, питання вічного життя – це є найважливішим питанням, яке може задати собі людина. Де я буду проводити вічність? Чи маю я життя вічне? Що буде зі мною після смерті? Я пам'ятаю, як розмовляв зі своїм другом, у нього вже є сім'я, у нього є дитина, але він не ходить в церкву, не відвідує. І ми з ним говорили про життя, і потім я задав йому питання, а як щодо того, <clears throat> куди ти підеш після смерті? Чи віриш ти в те, що є життя після смерті? На що він відповів, що я не знаю, що там буде. Тобто він не сказав, що він не вірить, але він каже, я не знаю, що там буде, але він дав зрозуміти, що він подумає про це пізніше. Він зараз про це не хоче думати, коли він молодий, коли в нього багато планів, амбіцій, роботи. Він це відкладе, він це хоче відкласти на потім. І, на жаль, це є величезною помилкою, адже чим раніше людина задасться цим питанням, тим краще буде для неї. Тому що, як ми вже сказали, це питання є важливим, а людське життя, воно не вічне, і воно може швидко закінчитись. Але е, в підході е, тому, який вибрав юнак, да, в підході його до цього питання була одна проблема. Ми бачимо це і по сімнадцятому віршу, да, від Марка, по самому питанню він каже, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати. Матвій пише, що він запитав, що я маю зробити доброго, щоб мати вічне життя. І ми далі бачимо потім по тому, як він спілкується з Ісусом, по тому, як він відповідає, по його відповідям, ми бачимо те, що юнак от це все питання бачив в такому контексті, що я маю щось зробити, я вже щось зробив, я виконав якісь заповіді, але я маю ще щось зробити, якесь, може, ще певне правило чи заповідь для того, щоб от повністю все виконати і мати вічне життя. Тобто докласти якихось певних своїх зусиль. Він думав, що це питання вічного життя, воно залежить виключно від нього. І, ви знаєте, проблема багатьох людей, вона і зараз така є. Люди думають, що ось це питання, питання вічності, питання спасіння, воно залежить від їхніх зусиль. Вам може здатись дивно, але, на жаль, багато людей так і в церкві думають. Чим більше я зроблю добро, якихось справ, чим більше я буду хорошою людиною, буду допомагати більшій і більшій кількості людей кожного дня. І коли я помру і буду на суді, да, будуть умовні ваги, і якщо мої добрі діла переважать мої гріхи, я отримаю перепустку в рай. Але Слово Боже нас вчить по-іншому. Ми знаємо, що Ісус сказав, що Він – дорога і правда і життя. Від Івана чотирнадцять шість. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
В іншому місці ми читаємо, що кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха, і тільки через Ісуса ми можемо мати спасіння і вічне життя. І е, ми бачимо, що юнак думав, що це питання, питання вічності, воно залежить від його якихось зусиль, від його якихось старань, від його праведності. Але насправді це питання залежало від Бога. Цікаво описує ось це питання, яке задав юнак, відомий дослідник МакАртур. Він пише такі слова. Суть цього питання, тобто питання того, що задав юнак, зводилась до того, щоб дізнатись, як мати вічне життя. І це найважливіше питання, яке може поставити людина. Вся мета благовістя полягає в тому, щоб привести людей, що гинуть, до Ісуса Христа, щоб вони могли мати вічне життя. Мета і сенс спасіння – дати вічне життя тим, кому через гріх загрожує вічна смерть. І от цей юнак, якого було не зовсім правильне розуміння, він підходить і задає це найважливіше запитання Ісусу. Але відповідь Ісуса, на перший погляд, може здатись дуже дивною. Ми це подивимось в другому пункті нашої проповіді, який називається «Наша відповідальність». Ісус Христос звернув увагу на певні е, моменти в житті юнака, які були неправильними. І ми читаємо це в відповіді Ісуса. сімнадцятий вірш. «Ніхто не є добрий, крім Бога самого, каже Ісус. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Чи не дивна відповідь Ісуса? Адже ми знаємо, що спасіння, воно не залежить від якихось наших добрих справ. Ми не можемо їх досягнути виконанням заповіді. Чому? Тому що ми люди, ми грішні, і ми можемо дев'ять заповідей виконати, а одну не виконати, і все. Ми грішні по Слову Божому. Ми не можемо виконати всі заповіді. Навіть написано в Римлянам, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Ісус Христос на відповідь юнака чомусь каже, що виконай заповіді. Чому Він так каже? Юнак відповідає, які саме? Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. І дивіться, що говорить до нього юнак, коли чує ці заповіді. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені? Тобто юнак був впевнений, що він живе правильно і він виконує всі ті заповіді, які залишив Ісус. Він був впевнений в своїй праведності. Він хотів тільки ще щось отримати, тому що він хотів ще щось отримати, він, можливо, не був впевнений або відчував, що йому щось не достає для того, щоб мати життя вічне. І Ісус йому вказав на його проблему. Да, відповідь Ісуса йому вказала на його проблему. Ми це читаємо в двадцять першому вірші. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, і убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. І ми читаємо далі, що з сумом відійшов цей юнак, тому що він мав великі маєтки. Про що говорить нам ця відповідь Ісуса? Ісус вказав юнаку, що для того, щоб отримати відповідь на його питання, для того, щоб отримати вічне життя, на початку він повинен був усвідомити одну річ – те, що він не такий праведний, як йому здається. Адже коли Ісус Христос сказав йому, що він пішов і продав все, що має, але юнак цього не захотів зробити, це вказувало на те, що не також він любить ближнього, як він казав, тому що він не готовий пожертвувати всім тим, що в них є, заради, тим, що в нього є, заради вбогих. Чому? Тому що він мав дуже великий маєток, йому було жалко, не наскільки жалко йому було тих бідних, вбогих, як він говорив, не наскільки досконало він виконував заповіді. І він був звичайною грішною людиною, яка не виконувала заповіді так, як мала це робити. Тому Ісус кидає йому виклик. Да? Він показав, що він любить ближнього не так, не так, як потрібно. Але е, біда була в тому, що юнак оцей молодий, він не був готовий це визнати. Він не був готовий визнати те, що він грішний. Можливо, цьому е, заважала його гордість, тому що він вважав себе таким добрим, він вважав себе досконалим, але не був готовий побачити свою власну гріховність. І це була його біда, його катастрофа. Стандартна відповідь багатьох людей на те, чи вважають вони себе грішними, я думаю, що ми знаємо цю відповідь, це не вкрав, не вбив. Да, я нормальна людина, не така, як деякі інші грішники, я ще достатньо хороша людина. І, на жаль, часто і в церкві, да, багато християн, які вже доволі довго з Богом, можливо, якась певна гордість з'являється від довгих відносин з Богом, від власної праведності, і також вони стають засліплені своїми власними гріхами. Але як важливо нам постійно бачити нашу гріховність, як важливо нам бачити те, що ми люди недосконалі, і ми безпорадні перед Богом, і ми потребуємо Його милості до нас, ми потребуємо Його благодаті до нас. Ми ніколи не зможемо самими досягнути досконалості. Цікава відповідь була, що ми на питання цілі життя християнина преображатися в образ Христа. Але ми, як грішні люди, ми можемо до цього прагнути, але ми ніколи не зможемо своїми силами це робити. І тим більше повністю преобразитися в цей образ. Ми можемо змінюватися як тільки з Божою допомогою, тому що ми грішні люди, ми живемо в грішній природі.
І в юнаку, на жаль, в нього не було ненависті, він був сліпий до своїх власних гріхів. Він розумів, що його серце потребує очищення. Він не думав, що Бог має для нього зробити, а він думав, що він має зробити для Бога. Він вірив, що його доля виключно в його руках. І якщо щось потребує змін, то достатньо самому докласти зусиль. Все, як я вже говорив, чого він хотів від Ісуса, це ще однієї заповіді, ще однієї формули, ще одного обряду чи церемонії, за допомогою яких він би міг досягнути цієї своєї такої бажаної цілі, мати життя вічне, стати прийнятим для Бога. Але все, що йому потрібно було зробити, це побачити, що він грішний, що він неспроможний це зробити, що йому потрібен Бог, що йому потрібна Божа допомога. Це сьогодні потрібно і зрозуміти кожному з нас. Друге, на що варто звернути увагу, це на слова Ісуса, коли Він сказав, що продай добра свої убогим роздай і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди вслід за мною. Ісус Христос сказав юнаку, що він повинен послідувати за Ісусом, але зробити Бога головним в його житті, зробити Бога головною цінністю в його житті. Юнак, він хотів мати вічне життя. Це була його ціль. Але, на жаль, те, що він мав, його маєток, да, його якісь статки, любов до них, вона була більшою, ніж бажання мати вічне життя. І маєток, яким володів цей молодий юнак, насправді володів ним. І він вважав за краще бути рабом, слідувати за цим своїм маєтком, ніж слідувати за Ісусом Христом. Ми пам'ятаємо історію про Закхея. Доволі цікава історія про грішну людину, про митника, якого не любили в народі, який збирав податки. Багатьох людей він образив. Але коли прийшов Ісус Христос, коли він побачив Ісуса, і Ісус сказав, що зайде до нього на гостину, з Закхеєм трапилась дивна переміна. Ми читаємо Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, шостого вірша. «І той зараз, Закхей, додолу і зліз, і прийняв його з радостю. І всі побачили це, почали нарікати і казали, він, тобто Ісус, до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Цікаво читається ця історія на контрасті. Да, реакція е, Закхея, його дії і дії юнака, який відійшов з сумом, коли почув, що Ісус сказав йому, щоб він продав маєток і слідував за ним. В Закхея ми бачимо зовсім інше. Після зустрічі з Ісусом, коли Ісус сказав, що на дім цей спасіння прийшло, Закхей каже перед цим, да, що половину маєтка свого я роздам убогим, а кого, кого коли скривдив був, вернув четверо. Він вже не тримався на ці всі накоплення, на, на ці всі земні багатства. Головне йому було те, що Ісус хоче за ним, хоче, хоче від нього. І Закхей, він був врятований, да, не завдяки якійсь своїй великій щедрості чи тому, що він вирішив роздати свій маєток. Швидше, оце, оця його щедрість була свідченням того, що він дійсно вирішив стати на шлях слідування за Ісусом, що він отримав спасіння. І це було вже як наслідок його дій. Юнак же, він не був готовий стати на цей шлях, він не був готовий до змін, він не був готовий до того, що вже Ісус буде головним в його житті, а не певні якісь його маєтки чи статки. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш, Ісус говорить дуже чітко. «Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм». Ісус Христос говорить, щоб стати на шлях слідування за Ним, щоб вибрати цей шлях, да, нам потрібно від чогось відмовитись. І відмовитись від усього, що має. Що це означає? Ісус Христос має на увазі, що ми відмовились від того, що нами володіє, від того, що головніше в нашому житті за Бога. Це не обов'язково можуть бути гроші. В кожного людини це різна річ. Можливо, в когось це якась омріяна робота, яку він нарешті отримав і яка йому приносить дуже хороший заробіток, але з нею можуть бути якісь певні проблеми. Можливо, в когось це його гроші, можливо, в когось це якісь матеріальні цінності, наприклад, ну, можуть бути різні матеріальні цінності. І не проблема в тому, що людина має, да, ту роботу, чи ті гроші, чи ті матеріальні цінності. Проблема настає тоді, коли це володіє людьми, коли вони тільки думають про це, коли це стає більш головніше за Бога, і коли е, в людини приходить момент вибору, вона вибирає не Боже, а щось інше. Ісус не мав на увазі, да, що якщо багатий юнак все продасть, то цим самим він собі заробить спасіння. Ісус мав на увазі, що юнаку потрібно було визнати свою гріховність і бути готовим до змін, бути готовим стати на цей шлях слідування за Ісусом і відмовитись від чогось, що ним володіло, для того, щоб йти за Богом. Зробити цей крок, да, відмовитись від чогось, що нами володіє, може допомогти нам тільки Бог. Своїми силами зробити ми цього не можемо.
Але як важливо, коли ми чуємо цей поклик від Ісуса, відкликнутись на нього. Про це ми поговоримо в третьому пункті, який я назвав «Божа благодать». Ми прочитаємо далі. дев'ятнадцятий розділ з двадцять другого по двадцять шостий вірш. Продовжується розмова учня з, учнів з Ісусом. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти через голчине вухо, ніж багатому в Боже Царство війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й казали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Подивіться на двадцять шостий вірш, слова Ісуса: неможливе це людям, та можливе все Богові. І згадайте юнака, який хотів якимось чином отримати це вічне життя, доклавши якихось своїх зусиль. Але Ісус ясно дає зрозуміти, що тільки Бог, тільки Бог дає спасіння. І люди своїми зусиллями ніяк його не можуть досягти, тільки від Бога воно залежить. Протягом багатьох століть історії люди намагалися якось наблизитись до Бога різними методами, якось заслужити спасіння. Тому що людям часто легше було зрозуміти, що вони повинні щось зробити для того, щоб отримати це спасіння, ніж просто повірити. До Єфесян, другий розділ з восьмого по дев'ятий вірш, ми читаємо відомі слова. Апостол Павло пише: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Пам'ятаю цікавий приклад такий е, про одну людину, яка продавала яблука. У неї були доволі гарні яблука, і люди підходили, брали до неї, всім подобалось. Але одного разу ця людина вирішила спробувати провести такий експеримент. Він, вона е, забрала цінник і поставила табличку, що ці яблука можна брати безкоштовно. І на велике здивування цієї людини люди не сильно підходили брати безкоштовні яблука. Вони дивились на це так трошки з подивом і з недовірою, і, дум, і думали, а чому це він безкоштовно роздає? Можливо, щось з ними не те. Дехто підходив, брав, але більшість людей вони просто проходили, і їм було краще піти собі купити за свої кошти, ніж взяти безкоштовно. І цікаво, що часто так само і з спасінням. Людям важко зрозуміти, як їм хтось може дати щось просто так. Ми привикли все заробляти, завойовувати, навіть увагу чи любов іншої людини. Але нам важко повірити інколи, що спасіння – це просто благодать. Ісус Христос дає його нам просто так. Нам інколи важко це зрозуміти і осягнути цю Божу любов, що це подарунок від Бога.
Але Біблія говорить, що це так. І коли ми віримо в це, коли ми віримо, що Ісус Христос помер на хресті і Його кров омила наші гріхи, коли ми розуміємо головне, да, дуже важливо, власну гріховність, власну неспроможність якось спастися, якось змінитися, догодити Богові. І ми приходимо до Ісуса в такі моменти, тому що ми розуміємо наш, нашу безпорадність. Ми приходимо до Ісуса в покаянні за свої гріхи, каємось перед Ним і отримуємо спасіння і вічне життя з Богом. Якщо ви, <clears throat> як цей молодий юнак, сьогодні задаєте питання, як мені спастися, як мені отримати вічне життя? Відповідь буде однозначною – усвідомити свою гріховність, покаятися перед Богом і слідувати за Ним. Отож, ми поговорили з вами про те, як нам отримати спасіння та стати на шлях слідування за Христом. Перше, про що ми говорили, це важливо усвідомити, що питання спасіння є найголовнішим в нашому житті, адже від цього питання залежить наша вічність, яка є набагато більшою за наше земне життя. Друге, якщо ми хочемо мати вічне життя, важливо усвідомити свою власну гріховність, свою власну неспроможність і відчути потребу в Спасителю, потребі, потребу в Бозі. Адже якщо ми не будемо відчувати себе грішним, то і потреби в Ісусі в нас не буде. Третє. Для того, щоб стати на шлях слідування за Ісусом, важливо зробити Бога головною цінністю в своєму житті, головним в своєму житті. Для цього важливо з Божою допомогою відмовитись від того, що ще сьогодні володіє нашим серцем. І останнє. Важливо зрозуміти, що тільки Бог дає спасіння через Ісуса Христа. І ніякими своїми власними ділами чи справами ми не можемо його заслужити. Ми можемо тільки відкликнутись на чудовий прояв Божої благодаті або відійти з великим сумом і стати на шлях до пекла. Нехай Бог благословить всіх нас, щоб ми обрали правильний шлях, якщо ще його не обрали. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за цей час, за те, що ми можемо читати ці історії з Твого Слова і брати щось для себе. Допоможи нам, Боже, кожному, хто ще не задав це питання, задати його, де я проведу вічність, як мені мати вічне життя, як мені мати спасіння. Допоможи нам завжди усвідомлювати власну гріховність, що ми грішні перед Тобою, що ми недостойні, що тільки Ти можеш нас омити, Твоя свята кров. Також, Боже, допоможи нам, якщо в нашому серці ще є те, що головніше за Тебе, відмовлятись від цього і в пріоритет ставити життя з Тобою, відносини з Тобою, служіння Тобі. Боже, і допоможи нам завжди пам'ятати і усвідомлювати, що спасіння не за якісь наші заслуги чи діла, це Твій величезний подарунок і наша справа відкликнутися на Твій поклик і прийняти його. Боже, я прошу Тебе за тих людей, які ще не дали відповідь собі на це питання, де вони проведуть вічність, як їм отримати вічне життя. Для того, Боже, прошу, щоб вони зробили цей крок і послідували за Тобою, щоб зробили Тебе головним в своєму житті, щоб зрозуміли свою неспроможність щось змінити, як і своє життя, так і питання вічності, і послідувати за собою, за Тобою. Прошу Тебе за це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.